Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду готувати заготовки я в морозильну камеру, бо запасів у нас майже немає. Не планувала я їх робити, але поки ще діти навчаються, то я, звісно ж таки, залишаюсь в квартирі, ще не переїжджаю нікуди. І треба щось їсти, тому показую, що буду робити. Я ще тут нічого не розбирала з попереднього відео. Тут в мене шиночка, зараз буду нарізати на шматочки. Підчеревина. Швидше всього, що я, напевно, зараз один шматочок посмажу з цибулькою, додам чесничку і, коротше, і буде. А одну частинку заморожу. Овочі, звісно ж таки, поховаю. Це поставлю варитися на холодець. Дістала ще, у мене є курка в морозильній камері, то додам ще курку. І будемо нарізати навпіл крила, маринувати. Будемо четвертини маринувати, це буде запікатися на піцу. Буду робити нагітси, буде мене сьогодні допомагати Віка. І будуть у нас котлети. Це зараз заховаю, це моїй мамі фарш. Так що приступаємо до роботи, роботи багато. Так що залишайтесь зі мною, я думаю, вам буде цікаво.
Знаєте, я вже так давно не робила ніяких напівфабрикатів, ми доїдали запаси, в мене був план відключити морозильну камеру. І я, чесно кажучи, з цим справилась, але я не думала, що все ж таки в мене робота, я зайнята людина максимально, і мені дуже часто немає часу готувати. Діти вдома, то хворіють, то ще щось, і постійно треба щось готувати, а я просто фізично не встигаю. Все ж таки набагато легше дістати якусь заготовочку з морозильної камери, швиденько щось посмажити, відварити, стушкувати, і все в тебе готове. А коли ти дістаєш просто шматок м'яса, ти не знаєш, що з ним робити, і поки він розморозиться, поки ти витрачаєш час там приготувати щось, то, звісно ж таки, ти не робиш роботу. І тут я вирішила все ж таки прикупитися і приготувати напівфабрикати. Це не так вже сильно багато часу займає. Я попрацювала один день, мені допомагала, звісно ж таки, дочка, але ми декілька тижнів матимемо що поїсти. Зараз я ось нарізаю підчеревину, будемо смажити на обід, а шматочки м'яса я вже нарізала кубиком. Тут в мене Віка замаринувала вже курячі четвертини. Відправили ми їх в духовку, замаринували всі 4, тому що планується пектися піца. Хочу не з ковбаскою, а саме зробити з курячим м'ясом. Кубики, ось така миска в мене вийшла, все відправляю, це свинина.
По таких порційних пакетиках, і потім буду використовувати, можливо, буду тушкувати з якимись овочами до гречки, можливо, до макаронів, можливо, буду готувати трошечки плову, бо, знаєте, у мене в основному то всіх багато, то всіх дуже мало. І коли саме мало дітей вдома і треба там один раз поїсти, то м'яса багато в пакетик класти не треба. Якщо в мене буде потреба приготувати більше, то я візьму краще два пакетика, ніж буду розморожувати один великий, а потім не знатиму, куди подіти те все решта, чи пхати назад в морозильну камеру, чи залишати в холодильнику і готувати на наступний день щось. Тому ось такі маленькі пакетики – це найкраще, що могло би бути. Курячі крила я промиваю, я так само промивала кожне м'ясо, тільки це все не знімаю, бо зайняло би це набагато більше часу, ніж просто познімати, як я це все нарізаю, мариную і так далі. Курячі крила я вже промила, не знімала весь процес, відправила в миску, зараз ось розрізаю навпіл, це в мене двохфалангові крила. Так найкраще брати на крила в паніровці. Я неодноразово ділилася цим варіантом і рецептом у себе на каналі, бо скажу так, що курячі крила в мене люблять всі. І набагато навіть більше, ніж курячі нагетси. Але я готую і одне, і інше, а так все-таки якось більш розширений асортимент цього всього може бути. А далі у мене тут промите вже куряче філе. До речі, я готувала якось нагетси із курячого гуляша. У нашому місті якось такий продавався, зараз я його не бачила. Але один раз купила, мені так сподобалося з курячого гуляша зробити ось ці нагетси. По-перше, не треба нічого нарізати, там вже готові шматочки. А тут, бачите, потрібно все нарізати, тому не втрачаєш лишній час. І, до речі, з курячого гуляша ці нагетси, вони більш такі жирніші, соковитіші. Якщо будете бачити, то можете спробувати з них. Коли я вже все нарізала, додаю туди спеції. У мене це практично один той самий комплект, це сухий мелений чесничок, чорний мелений перець, також сіль, ну а далі вже на що вам вистачає фантазії. У мене була приправа до курки, я ще її додала, але додавала тільки до курячих крилець, а ось до нагітсів я нічого далі не додавала. Це все ретельно перемішую, відправляю в холодильник, бо ми будемо обідати.
Знаєте, що я вам зараз покажу? Це посилочка від моєї підписниці. Вони з чоловіком разом тримають кіз і роблять натуральні сири. Щоб ви бачили цих козочок, вони настільки чисті, вони настільки гарнюні.
Що взагалі? Ще колись до початку повномасштабного вторгнення вони купили будиночок, купили першу козу. І ви знаєте, що я дуже радію, коли наші українці із свого бажання, свого хобі роблять невеличкий бізнес. Взагалі, сир, зроблений із натуральних продуктів, домашніх, це, мені здається, найкраще, що може бути. У мене тут декілька видів цього сиру, є три види бринзи і є якась качота. Все, до речі, кожен сир запакований вакуумно, тобто приїхав дуже класно. Я, до речі, сьогодні ж готую заготовки в морозильну камеру і буду пробувати, напевно, ось цей сир на піцу. Не знаю, треба буде запитати, чи він добре підійде. Бринза дуже добре йде на салати, але ми сьогодні її будемо куштувати просто так в чистому вигляді. Дивіться, що тут є. Є бринза звичайна. Я думаю, що я її трошечки пізніше відкрию. А ось мені дуже цікаво бринза з оливками. Ми її зараз відкриємо. Є ще бринза пажийник чи пажейник. Не знаю, хто розбирається в сирах, напишіть мені. Але мені здається, що також має бути смачно. Звичайна качота і патайка. Вони, до речі, нещодавно створили свою вайбер-групу і сири свої власного виробництва там продають. Посилочка приїхала мені декілька днів тому, пролежала на новій пошті, бо я ж була дуже сильно зайнята на нашому будівництві, але, ну, як на мене, сир не зіпсувався. Зараз відкрию, наріжу і будемо куштувати.
Хочу трішечки вам розповісти за саму Олену, тому що цей сир робить саме вона із чоловіком. Ще декілька років тому, на 14 лютого, вони з чоловіком вирішили придбати будинок і переїхати в село, бо в цьому була велика необхідність для здоров'я їхнього власного сина. За 10 днів почалася повномасштабна війна, і щоб забезпечити себе їжею, вони купили козу. В них є великий город, і тому пастися їй було де. І так сталося, що вони полюбили цю тварину, і на весну вони купили ще двох подружок. І так за 3 роки вони виростили вже 10 кізочок. 2 роки вони вчилися варити сири, переробляли молоко і взагалі знайомилися з молочкою. Вони вивчили всю технологію приготування декількох видів сирів та масла. І ви знаєте, що їм настільки сподобалося, що вони вирішили ділитися цим з іншими людьми.
До речі, у Олени є не тільки телеграм-група. До речі, я з самого початку зробила невеличку помилку, в неї не вайбер-група, а саме телеграм-група. І є ще TikTok, де вона ділиться прогулянками козочок своїх, ділиться тим, як вона робить сир. І ви також можете підписатись на неї та чомусь навчитися. Або просто підтримати людину і також придбати смачний корисний сир.
Я вам
Під відео обов'язково залишу посилання на телеграм-групу, а також на TikTok Олени. Я думаю, що вам, як ви придбаєте цей сир, він також дуже сподобається. Зараз вони тестують декілька новеньких рецептів, і я обов'язково візьму спробувати собі, тому що все, що я тут вам показувала у відео, дуже мені сподобалось. До речі, бринзу дуже зручно потім зберігати ось так в контейнері, і дуже класно, що є розсіл, в якому це можна робити. Я ось так помістила в маленький контейнер цю бринзу, і вона зберігається довго, аж до тих пір, поки ви її не з'їсте.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes.
Я виносила мамі фарш і все решта. У мене тут доця займається далі заготовками. Так, дивіться, розібрала м'яско, вже на піцу буде. Зараз я поставлю в холодець і Віка буде робити нагетси, а потім курячі крила в паніровці. У мене тут невеличка закупочка, бо від мами йшла, згадала, що мені дещо треба. Купила львівські дріжджі, бо не було, піцу ж все ж таки пекти треба. Заготовки я не купую, бо таку кількість точно я фінансово буде дуже дорого, мені дешевше зробити тісто. Пирога купила з маком. Далі у нас тут туалетний папір. Іде дві штучки. Обухів, цукор 5 кілограмів. Мені стало шкода сиру, який мені прислала підписниця на піцу витрачати. Я вирішила купити, коротше, звичайний такий і пустити на піцу. Ну, вже там, можливо, трошечки того додам для смаку. Але ось буду використовувати на піцу дешевший варіант. Так, кетчуп лагідний. До речі, сир дуже смачний. Той, що мені прислали. Я хочу його повністю з'їсти просто так, а не використовувати в якихось таких
Заготовках. Тут майонез. У нас два батона, бо буду готувати котлети. І все. І на цьому все. І це близько 700 гривень. Іде. 674,52. Що купила? Мало що. Дівчата, в мене тут хаос. Я нічого не знімаю, бо діти не дають. Піца, піца, холодець вариться, там печеться піца, тут піца, там м'ясо недорізане, тут сир натерла в таку велику миску, бо так зручніше. Коротше, покажу, напевно, тільки те, що заморожу, бо дуже багато роблю піци. Вже більше 10-ї години вечора спекла таку величезну піцу. Ну, порівняно з тими малесенькими, то вона, ну так, як подвійна. І сюди додавала ще перчик. Думаю, це буде нам, а маленькі буду всі морозити. Давайте подивимося, що ми тут наготували. Так, у нас ціла шухляда нагетсів. Так, тут у нас нагетси та курячі крила. Мені здається, а, ні, тут тільки курячі крила в паніровці. Тут у нас м'яско, яке ми нарізали шматочками, іде і підчеревина. Далі ось тут у нас курячі крила. Не любить морозильна камера, коли відкрито. Тут у нас котлети, курячі крила. Тут у нас багато-багато піци. І ось тут у нас також котлети. І тут порожньо. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, я ним когось змотивувала приготувати домашні напівфабрикати. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!